Only been a few hours, but it felt like days. Only been days, but it felt like months.
Всім hello! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Вже третій щоденник школярки, третій щоденник одинадцятикласниці. Хто не бачив попередні випуски, то обов'язково переходьте за посиланням у описі. Я прийшла зі школи вже десь годину тому, а зараз через 5 хвилин буквально у мене буде зустріч. Там буду обговорювати деякі робочі моменти, робочі деталі. І далі мені треба буде готуватися до контрольної з фізики. Це перше, бо у мене завтра контрольна з фізики. Ну, а також робити інші домашні завдання, якщо вони є. А по-моєму, да, його немає. О!
I want a contract deal, no maybe. In the meantime,
It's not going where I want.
it's some me time.
Закінчилася у мене зустріч. Тепер треба просто lock in і вирішувати фізику. Тому що це, знаєте, коли ти не хочеш робити якісь предмети, ти відтягуєш, то пішла в кухню поїла, то пішла, подивилася інстаграмчик, так, о, що в мене там за повідомленням в телеграмі прийшло, то поробила, то поробила, і в ітогі ти нічого не зробила. А мені так не треба, бо мені треба гарна оцінка. Боже, хто пам'ятає, як я знімала щоденник десятикласниці в 10 класі, щоденник школярки. Також, хто не бачив ці випуски, то переходьте, є в описі плейліст. То я там над фізику так сиділа, ну, бо мені треба було 12, щоб я була <laughs> відмінницею. От я так над фізикою сиділа, я в ітогі отримала 12 за контрольну. Я фізики шарила просто на 100. Щас я чуть-чуть якби не дуже шарю. Тому треба це виправляти. Перед тим, як я повністю погружуся у навчання, я хочу вам трошки пожалітися. У мене зламався <laughs> штатив, з яким я знімала, ну, не пам'ятаю, років 5, мабуть. Він був жахливий, типу китайський, з пластику зроблений. Він в мене поламався у перші декілька місяців, і далі всі ці роки я мучилась цим поламаним штативом. Ну, і я знімала якесь відео, я не пам'ятаю навіть яке. Щось я знімала, і він окончательно поламався. Треба замовити новий штатив.
Oh, fairy tales I'm not used to. Oh, you got me questioning what have you done to me? Used to be out of reach. Feel like you're testing me, you're the necessity. Full court press on me. Don't fuck me up, don't let me down.
You know I wanna be around.
11 година. Я вже лягаю спати. До завтра. Доброго ранку. Боже, на мене це просто жахливо прокидатись зранку, коли на вулиці ще темно, холодно. Ну, взагалі так не хочеться вставати. Але я вже поснідала, почистила зуби, що там ще я зробила, не пам'ятаю. І у мене ще є час, в принципі. Тому зараз я одягнусь, трохи почитаю. Зараз покажу, яку я книгу читаю, і буду далі збиратися. Ось вона, ця книжка. Отак називається. Я її придбала ще у червні разом з іншими там. Але ніяк руки не доходили почитати. Дивіться, яка вона. І вчора я почала її читати. Я не знаю, поки що мені цікаво. А мені здається, що це саме, ну, історична книжка, плюс-мінус. Бо тут розповідається про історію людства. То ця книжка цікава. Ну, буду читати далі, дивитись, що там, як там.
Fuck me up, don't let me down. If you really care for me, just make sure you're there for me. Feel I'm falling in too deep. That's okay, just rescue me. Let me know what you want from me. Open up, let me in and see, boy. I know where I wanna be. Just wanna know what you love me, boy.
Обід. Коротше, зараз у нас буде два уроки: або американська література, або фізика. По фізиці у нас має бути контрольна, тому я сподіваюся, що у нас все-таки буде американська література. Буде американська. Так? Все, прекрасно. Тоді ще на американській літературі я там щось повирішую. І я думаю, що контрольна буде нормально, що я її напишу. Щойно ми писали контрольну роботу по фізиці. Насправді, цього року значно легше задачі і взагалі контрольна, ніж минулого року. Тому що я знаю, що минулого року давали завдання зі збірника ЗНО. Зараз, ну, вже задачі не такі складні, слава Богу. Я все вирішила. Сподіваюся, що правильно. Я в останні 5 хвилин, типу, знайшла помилки в двох задачах. Я їх виправила, слава Богу. От, і тому зараз у нас фізкультура. Сьогодні у мене насправді busy day. Ну, а саме busy evening, тому що у мене дуже багато домашнього завдання. Завтра у мене буде якась есерка по алгебрі. Взагалі невідомо по чому. Типу, матеріал за 9 клас. Клас. <laughs> Дуже зрозуміло. Далі буде по граматиці, граматика англійською мовою, самостійна робота на фрази make do. Ну, така ж самостійна ми вже писали, ну, схожу. І у мене з неї не дуже гарно. Що це таке, блін?
<laughs> По зарубіжній літературі треба зробити якісь там проєкти. Я сама не знаю, що то за проєкт, бо мене там, коротше, не було. А плюс ще ДЗ по лексиці, плюс по біології ще ДЗ. По географії вроді нема ДЗ. Але це теж не точно, треба перевірити. Піу! Зараз майже 7 година, у мене через, ну там, 4 хвилини, 3 хвилини буде співбесіда на посаду SMM або, ну, помічника SMM у Добродій Club. Якщо ви не знаєте, Добродій Club – це така організація, яка не для підлітків. Взагалі у них є простір в Києві для підлітків, вони там, ну і ментальним здоров'ям, і просто, в принципі, ну, не знаю, розвитком займаються. Я була у них на інтенсиві, ну, як була, теж працювала контент-мейкером. Інтенсив мені вдалося, який проходив у серпні. От. І зараз буду проходити співбесіду, подивимось, що там буде, що мені розкажуть, що я розкажу. А можливо, засніму вам декілька кадрів зі співбесіди і потім розкажу взагалі, як вона пройшла і про її результати.
Вечора. Зараз все надішлю, але сьогодні відпочиньте і вже там завтра чи <laughs> післязавтра ознайомлюйтесь. Добре?
Так, добре, дякую.
Все, дякую вам, гарного вечора.
Да, гарного вечора, до побачення. Ну що, щойно у мене закінчилась така зустріч. Це була навіть не співбесіда, це була просто така зустріч. Значить, графік у мене вільний, коли я можу, тоді я і пишу. Да, ну, я думаю, що це буде декілька текстів на тиждень. Там є два телеграм-канали, телеграм-канал для батьків і телеграм-канал для підлітків. От, туди треба писати, ну, анонси різні на події. От, це, ну, да, декілька текстів на тиждень. Далі, ну, також, якщо буде треба підсилення по рілсах, по монтажу рілс, то також, ну, але це не часто, мені сказали, буває. Просто подивіться, яку я зробила анімацію. Це просто програміст року. Oh my God.
Подивіться, коротше, на біології ми писали описи
Убежище.
своїх однокласників. Типу, оце все написали нам наші однокласники. Що написали про Ліну, от що написали про мене. Тут, типу, половина, ну, може, менше, що я блогер. Мені дуже приємно, що ви дивитесь мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі.
Написала просто, що я згодна.
Скажи, ти згодна зі всім, що тобі написали? Ні. Написала, що я бізнес-леді. Ну, в принципі, це також логічно. І ще написали приємні слова.
Музикальному інструменті, і до нас приїхав музичний оркестр.
Якому музичному? А, це просто речення?
Да, Настя, это да. Там пароніми музикальний і музичний. А, що, ну, мені здається, музикальний інструмент, да?
Ні, музичний інструмент.
А ось. Да, ну ні.
Да ну да.
Да?
Да. Якщо ви бачите його в школі, то здоровайтесь. Я зараз не дуже ефективно витрачаю свій час, я вже півгодини навіть більше спілкуюсь з дівчатами. Просто ми на такі життєві теми обговорювали вчителів, потім перейшло в систему освіти, в дітей, виховання дітей, як вони в гаджетах сидять, виховання дітей, потім яке у нас гарне дитинство було. От я люблю такі розмови, знаєте, реально там, де є сенс, реально якийсь аналіз, філософія і взагалі побільше б таких розмов.
Hope you know what you want. What we want.
Магічним образом я вже в школі, у нас вже був перший урок. Ми вже встигли написати самостійну роботу з історії України. Я написала її, ну, мені здається, що добре. Вона була нескладна, ми все це проходили. Зараз проходимо там післявоєнні роки. Ну, вже закінчили. Зараз будемо далі йти.
Will you be my leading lady? I want a contract, girl, no maybe. In the meantime,
It's not going what I want.
it's some me time.
Hope you know what you want.
Crib by the beach like Odell. Oh, over my killers don't tell. Shut down my mark of the New York to shelf.
Які хвороби виникають, типу, там, під час статевого? Як твій день в школі пройшов?
Нормально. А у тебе?
Ну, теж.
У мене дві фізри, дві зарлі, дві України.
Да, це розклад.
Твої однокласниці хочуть до мене. Але коли почули прізвище вчительки, то <laughs> класної.
По зарубіжній літературі? А, ні, це улюблена вчителька.
То вже якось не хотіли.
Ну, в минулому році це була точно моя улюблена вчителька. Уявляєте, нарешті я збираюсь у зал. Я там мала бути ще у середу і у четвер, але не склалося, як гадалося, не вийшло, тому йду туди сьогодні нарешті. Зазвичай з собою беру шопер, але я зараз ходжу в курточці, і він постійно так спадає у мене з плеча, мене це дуже бісить. Тому я візьму рюкзак сьогодні.
See me in the mirror, I up myself. Don't need muscle, fuck my wealth.
Like a glimpse from the past, you can see the dark in the frame. You're the poster up on the wall. My dreams, you the prince, and I'm at the bar.
Коротше, я сподіваюся, що мене нормально зараз чутно, бо я в навушниках. Це було чудове тренування. Я увімкнула пісні Монатіка і «Время и стекла», і мені не хотілося просто закінчувати тренування, чесно. Шикарно. Все, я тепер знаю, що мені слухати. Так, а зараз я зайшла в магазин, бо мама попросила купити цибулю і хліб. Як ви бачите, я вже вдома, зараз о 9:30. Зараз трохи поприбираю себе в кімнаті, зроблю деякі справи і буду лягати спати. Дуже дякую вам, що додивились цей влог до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho. У наступному влозі, якщо я на наступному тижні буду знімати, то я покажу, як мені знімають брекети. Бачите, нижньої щелепи у мене вже немає, тільки верхня. То побачите мене вже без брекетів. Тож, до зустрічі!